Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає 31 жовтня у п'ятницю. Ніч і до 9 години ранку працює напружений аспект між місяцем і Марсом. Марс – це планета агресивна, войовнича, вогняна, тож звертайте увагу на питання безпеки. Взагалі наш ранок може бути таким більш метушливим, більше роздратування, поспіху, треба все швидко встигати, але це хороший час для спорту, до речі. З 9 до 14 місяць рухається без курсу, несприятливий час для початку нових важливих справ. І з 14 години місяць переходить у знак Риби. Нам хочеться трошки сповільнитися, ми стаємо більш емоційними, чутливими, краще працює інтуїція і хочеться вже відпочивати. Пам'ятайте, що сьогодні особлива магічна велесова ніч або Самайн. Докладніше про це дивіться на моєму YouTube-каналі.